Безкамерка на ендуро. Буксатори тимчасово так. Потім зроблю по-інакшому, але тримає тиск. Їжджу зараз, їжджу на ній. Хочу на 0,2, хочу взагалі в 0 спущу. Потім підкачаю до 0,5, тримаю на 0,5. До камери більше не вернуся. Камера у нас протирається. Тюбліс, ну тюбліс він дорогий, і в тюблісі є мінуси. Ну, два мінуси я бачу поки що в тюблісі. Це попаде цівок нормальний, тюбліс порве. І ще другий мінус, то його треба постійно дивитися за тиском, тому що високий тиск, там 7 атмосфер, він час від часу спускає, треба постійно перевіряти, чи є, ну, постійно перевіряти тиск. А тут зробив і забув. І катаюсь, поки аж резина не стреться. Тут дав герметик, герметик ще поки що відлітає. Мус теж одноразовий, довго не поїздить, та й по-друге, та й тако, з мусом заїжджаю в воду, наприклад, вся вода всередину між колесом, так само як камера. Наприклад, їду на 0,2 тиску, між камерою і резиною купа води, купа болота, купа мусора. Тут все герметично, безкамерка працює ідеально, всередині знаю, що є сухо. На тиску зараз їжджу 0,3, ну 0,3, 0,2 деколи. Я точно не можу дізнатися, тому що в мене компресор низькі тиски не показує. Замовив собі датчик, буде показувати такий на мотоцикл. Передній і задній буде, ну, датчик тиску. Теж цікава штука. Датчик буду кріпити, напевне, виведу другий ніпель. На одному ніпелі буде датчик, на другому ніпелі буде просто підкачка, підкачувати, спускати і так далі. Ланцюг підтягую ось так. Багато хто каже, що засильно, так не можна, але прикол в тому, що коли на нього сісти, він взагалі болтається. Ну, я так же їжджу пару років, так що то нормально. Спереду поки що Мітас. Мітас 4 мм стоїть камера. Їжджу на тиску 0, 0,4, 0,5 десь тако їжджу. Там теж ось звідси болото витікає постійно. Тако, о, капає, капає, так в гаражі постійно капає болото з середини. Між камерою і резиною вже купа болота є. Вода, болото, такий чорний слизь. Коротше, то треба тільки безкамерка. Безкамерка — це саме ідеальне рішення.